Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я хотів вас спитати, як часто ви бачили концерти, ну, наприклад, Алли Борисівни Пугачової, і де було просто написано: буде е, співати гарна співачка. Або як часто ви бачили матчі, наприклад, Манчестер Юнайтед та Реал Мадрид під вивіскою такою. Грають непогані команди, там сильні гравці. Я не повірив би такій об'яві. І ось або людина зовсім не розуміє, як це робити вірно, хоча так, як вона себе далі нахвалює, то про це не скаже, що вона нічого не розуміє. Або просто це все брехня, чергова брехня для, вибачте, лохів, які не хочуть вмикати мозок. Заняття, ша... я буду перекладати по можливості, шахи за один день. Тут багато-багато чого на російській, все, я научу всьому. Все. <laughs> Ну, це взагалі, бачите, це, про цю людину не можна сказати, що він просто, ну, е, не, не вміє якось е, зміст об'яви зробити. Та ви подивіться, що він тільки не пише. Все для всіх, ну все робить. Просто для всіх. Прийняв участя. Тобто це якось прийняв участя де? У занятті чи в чому? Ну добре, друзі. І ведущий. Це він, ведущий. Заслуженный тренер України. <laughs> Международный мастер. За несколько лет обучил несколько сот человек игре шахмат. Друзі, а що ось це об, об, обучив, так? Обучив. Прям таки, це можна сказати, що така якась масштабна робота. Я іноді, е, мені якось соромно казати, що ось мої учні, там, про успіхи колишніх учнів, ну, колишні учні, ну, не, не то соромно, можливо, не те слово, але, ну, я іноді пишу слухачі моїх лекцій, тобто, ну, з ними ж десь працювали і інші тренери, і цього не відняти, так, я знаю, над чим працював я і так далі, але я пишу, ну, так, частіше більш обережно. Тут, ну, просто навчить всьому, обучу. Він вважає, що він, можливо, комусь щось показав, навіть якщо це правда, просто показав комусь дитячий мат, і він це називає обучив, обучив. А, Перше завдання. Розпо-, розкажіть, що ви видите на позиціях, зображених на діаграмах. Це він вже почав заняття, друзі. Це безкоштовне почалися заняття. Що ви бачите ось тут? А що тут можна побачити? Це я повинен придивлятися? Ну, добре. Я не пройшов. Що ви бачите ось тут? <laughs> Можливо, це тролінг якийсь? Ну, тоді, тоді весело. Але я не впевнений, друзі. З дві тисячі дев'ятого року хтось тут на О Л Х. Що ми бачимо? Бачимо того, хто під час війни е, працював на федеральних каналах Р Ф. Для мене це, для мене це зрадник і лайно. Для мене. І всі його гені-, вся його геніальність до одного місця. Тому що ти показав, що тобі лизати пломбір важливіше, аніж бути людиною. І зараз там хтось мені надсилав, я запишу це відео, де він поїхав до Іспанії читати лекції дітям, які втекли е, ну, від війни з України, але на російській мові. Оце так. А ти впевнений, що ти там українським дітям, гросмейстер з Тернополя, з, з міста Лева чарівного, ти поїхав туди читати українським дітям? А можливо, ти підчитуєш всім іншим? Тобі ж подобався той пломбір на Левітов Чес? Позицію виставив якусь. Ну, добре, це завдання, щось тут робити, маб-, мабуть, потрібно. Ну так, аби що наставив, аби що наставив, все. <laughs> Попрацювали, друзі. Все, це все. Ну там, можливо, тут Е п'ять хоч ідея є, так, Е п'ять, Е шість, можливо, щось пнути. І що тут? І Гудіні. Що ми тут бачимо, Гудіні? Ні, нічого не побачили. Е три. Ня, це білі пішли в чотири, це білі, я просто не зрозумів. А чорні пішли Д шість, теж загадкове рішення. Що ми тут можемо побачити? Для мене, для мене, за моєю думкою, це або тролінг, або хтось просто вже регоче з е, цих Ковалових та інших. Або, друзі, е, це таке нахабне шахрайство, як я думаю. Заслужений, заслужений тренер України, міжнародний майстер. А де прізвище? Чому? Чому ти не називаєш своє прізвище? Чому ти не покажеш не, не просто набір фото, а чому ти не покажеш якісь там скріни з твоїх сайтів? Хоча, як ми бачимо, Тараненко ось показував усім, що він дві тисячі дев'ятсот, але всі казали, що це читерство. І забанили. Так, це мій колишній учень, так, я його багато чому навчив у шахах, але коли він пішов до мене працювати у школу, я зрозумів, що це таке. Що це таке, і мене не дивує те, що він почав читерити, тому що він у колишнього тренера зі школи, е, ну як сказати, забрав ну, на мою думку, вкрав просто <clears throat> учнів тих, тих, яких ми йому дали. Ось і все. Тому, ну, про що можна казати? <clears throat> Для мене не дивно те, що його заблокували за читерство. Абсолютно не дивно. Друзі, ну, але все ж таки рейтинги є якісь українські, ФІДЕ, є прізвище і так далі. Ось так інкогніто, навіщо міжнародному майстру, якщо б це було правда, і заслуженому тренеру України, навіщо ховатись? Друзі, вмикайте голову, не дозволяйте шахраям себе обдурити. Якщо, звісно, це тролінг, то більш-менш вдалий, але я не впевнений, що це тролінг.